Просто зараз маємо можливість почути Володимира Зеленського в ПАРЄ.
Like at home. You said, welcome home.
Ви сказали, вітаємо вдома.
Mr.
Пане президенте, пане генеральний секретар, пані генеральний секретар, почесні члени асамблеї, дорогі друзі.
President, Mr. Secretary General, Madam Secretary General, honorable members of the Assembly, dear friends, first of all, thank you for supporting us, supporting Ukraine.
По-перше, дякую вам за підтримку нас, за підтримку України.
Your support has been strong, clear, very important.
Ваша підтримка була потужною, чіткою і дуже важливою.
In many ways, you have shown real leadership.
У багатьох сенсах ви показали реальне лідерство.
Your clear political positions calling Russia's actions a crime of aggression, supporting a just end to the war, and rejecting any attempt to legitimize the Russian occupation of our Ukrainian territories have helped shape the political response of all of Europe.
Ваша чітка політична позиція називати російські дії злочином агресії, підтримувати справедливе завершення війни та відкидати будь-які спроби легітимізувати російську окупацію наших територій українських допомогло оформити політичну реакцію усієї Європи.
You have set the standard for every democratic nation across the continent.
Ви встановили стандарти для кожної демократичної нації на континенті.
Thank you for that.
Дякую вам за це.
Thank you.
Дякую.
Yeah, please. Thank you.
Дякую вам.
Since the start of the full-scale invasion more than 3 years ago, the Parliamentary Assembly of the Council of Europe has adopted almost 30 resolutions in support of Ukraine.
З початку повномасштабного вторгнення понад 3 роки тому Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила майже 30 резолюцій на підтримку України.
The Council of Europe was the first major international organization to expel Russia for its aggression.
Рада Європи була першою великою міжнародною організацією, яка виключила Росію за її агресію.
You made it clear Russia's attack on Ukraine is an attack on all of Europe.
Ви чітко дали зрозуміти, російський напад на Україну – це напад на всю Європу.
And that's exactly what it is.
І це саме те, що воно і є.
It's a war against our shared way of life, a way of life that changed Europe for the better.
Це війна проти нашого спільного способу життя. Способу життя, який свого часу змінив Європу на краще.
Europe was once the source of many bloody wars and brutal ideologies that caused huge suffering, not just here, but around the world.
Європа свого часу була місцем багатьох кривавих війн та брутальних ідеологій, які завдали гігантського страждання не тільки тут, але в усьому світі.
Not long ago, in just one century, Europe brought itself to ruin and brought it twice.
Не так давно, лише протягом одного століття, Європа опинилася в руїнах двічі.
The devastation was total both times, but Europe learned its lessons.
Руйнування були тотальні. Обидва рази вони були такі. Але Європа вивчила свої уроки.
It rebuilt itself as a continent of peace.
Вона відбудувалася як континент миру.
And today Europe helps others find peace and recover from tragedy.
І сьогодні Європа допомагає іншим знайти мир та відновитися від трагедії.
It International law and human rights around the world.
Вона захищає міжнародний закон та права людини по всьому світу.
Europe also shows the world how nations can respect each other even after a difficult and painful shared history.
Європа також показує світові, як нації повинні поважати один одного, навіть в складних, коли в них спільна і болісна історія.
And these achievements didn't come by accident.
Ці досягнення не виникли випадково.
They are not only the result of political will or public opinion, though those played a huge part.
Це вони не тільки результат політичної волі чи громадської думки, а хоч це і зіграло велику роль.
These changes also came from the right choices by leaders and the sincere beliefs of people across Europe.
Ці зміни також постали з правильного вибору лідерів та щирої віри людей в усій Європі.
And of course, they are also the result of the work of European institutions like the Council of Europe and this Parliamentary Assembly that unite the continent.
І, без сумніву, вони так само є результатом роботи європейських інституцій, таких як Рада Європи та ця парламентська асамблея, які об'єднують континент.
And importantly, they are also the result of Europe's commitment to justice, to holding evil accountable not just by force, but by law, by courts, by verdicts based on proven guilt.
І важливо, що вони так само є результатом відданості Європи справедливості, щоб зло понесло відповідальність не лише шляхом сили, але й шляхом закону, шляхом судів, шляхом вердиктів, заснованих на доведенні вини.
And we all remember that tribunal that brought justice after the horrors of Nazism, and the world will never forget Nuremberg.
І ми всі пам'ятаємо трибунал, який приніс справедливість після жахів нацизму. І світ ніколи не забуде Нюрнбергу.
Years later, when hate and war returned to part of Europe, another tribunal was needed, this time for the crimes in the former Yugoslavia.
Ще після роки минули, коли і ненависть, і війна повернулися в Європу. І тут з'явилась потреба в ще одному трибуналі. Цього разу за злочини колишньої Югославії.
And again, Europe and its partners made sure justice was done in The Hague.
І знову Європа та її партнери подбали про те, що справедливість настала, була виконана в Гаазі.
Now we need the same for Russia's aggression against Ukraine.
Тепер ми потребуємо такого ж самого щодо російської агресії проти України.
This crime must be judged clearly and firmly.
Цей злочин має бути засуджений чітко і справедливо.
The world needs an honest historic verdict, so everyone responsible for this war must be held to account.
Світ потребує чесного історичного вердикту. Що ж кожен відповідальний за цю війну повинен понести відповідальність.
And not just because of what we all see happening in Ukraine, but through a proper legal process.
І не тільки тому, через те, що ми бачимо, що відбувається в Україні, але шляхом належного юридичного процесу.
It was here in this assembly that the first call for such a tribunal was made.
Це тут, в цій асамблеї, був зроблений перший заклик створити такий трибунал.
The idea was endorsed here, and now it's gaining real support from partner countries in Europe and beyond.
Ідея народилася тут. І зараз вона отримує реальну підтримку з партнерських країн і в Європі, та і за її межами.
And I also want to thank the members of the Committee of Ministers who took a vote and supported the decision on establishing the special tribunal.
І я хочу так само подякувати членам Ради міністрів, які проголосували і підтримали це рішення щодо створення спеціального трибуналу.
Thank you.
Дякую вам.
And yes, Thank you.
Дякую.
Yes, there is still a long road ahead, and really we know it.
Так, і попереду ще довга дорога. І справді ми це знаємо.
Today's agreement to create the tribunal is just the beginning, and now we must take real steps to make it work.
Сьогоднішня угода створити трибунал – це просто початок. А зараз нам потрібно буде зробити реальні кроки, щоб це спрацювало.
And it will take strong political and legal cooperation to make sure every Russian war criminal faces justice, including Putin.
Це потребуватиме потужної політичної та юридичної кооперації, щоб подбати про те, що кожен російський військовий злочинець отримає засудження, включно з Путіним.
And this is the path we must walk all the way to real charges and real verdicts.
Це шлях, який ми маємо пройти аж до реальних звинувачень та реальних вердиктів.
And I urge you to stay involved and keep leading, just as you've done so far.
І я закликаю вас залишатися залученими до цього та продовжувати ваше лідерство, так як ви це досі робили.
Some people, and understandably so, ask, what can a tribunal really do?
Деякі люди, і це зрозуміло, запитують, а що цей трибунал може справді зробити?
Wouldn't it be better to focus entirely on weapons, technologies, and drones?
Чи не було б краще сфокусуватися виключно на зброї, технологіях та дронах?
Of course, military support for Ukraine, tough sanctions against Russia, political pressure on the aggressor are all essential.
Звісно ж, військова підтримка України, жорсткі санкції проти Росії, політичний тиск на агресію – це все життєво необхідне.
And these are the things that make Russia feel the true cost of this war.
І ці речі, які змушують Росію відчувати справжню ціну цієї війни.
And yes, the aggressor must lose.
І так, агресор має програти.
And we are working on that.
Ми працюємо над цим.
Ukrainian lives must be protected.
Українські життя мають бути захищені.
And I thank everyone who supports our defense.
І я дякую кожному, хто підтримує нашу оборону.
But justice matters too.
Але справедливість має значення також.
And it must work so that war criminals have nowhere to hide.
І вона має спрацювати, щоб воєнні злочинці не мали де сховатися.
Not in Europe, not anywhere.
Ні в Європі, ні де-інде.
Justice must work in a way that makes it clear to anyone planning such crimes, crimes of aggression, that accountability is certain, and justice must work in a way that sets a legal principle: no rewards for aggression.
Справедливість повинна спрацювати в такий спосіб, щоб стало чітко для будь-кого, хто планує такі злочини, злочини агресії, що відповідальність буде неминуча. І справедливість повинна спрацювати в такий спосіб, який запроваджує легальний юридичний принцип.
That's why
Агресія не матиме винагороди. Ось чому злочин агресії повинен бути зафіксований, засуджений і покараний.
the crime of aggression must be recorded, judged, and punished. The Hague, perfect venue for it.
Гаага – це ідеальне для цього місце.
The Hague is waiting for justice to be delivered.
Гаага очікує на те, щоб правосуддя було здійснене.
Thank you to everyone who is making that happen.
Дякуємо всім, хто робить це можливим.
Thank you. Thank you all.
Дякую вам всім.
Merci à vous. Слава Україні! Дякую дуже. Thank you.
Що ж, щойно мала можливість почути президента України Володимира Зеленського в стінах Парламентської асамблеї Ради Європи в Страсбурзі. Бачимо і стоячи, і бурхливими оплесками усі учасники цього заходу, зокрема цього зібрання, представники різних парламентів європейської спільноти вітали виступ президента Володимира Зеленського, який акцентував на тому, що територія сучасної Європи, Європейського Союзу, зокрема, раніше була наповнена різноманітними війнами і потребувала допомоги ззовні. Відтак тепер європейці допомагають іншим, хто потребує допомоги. Звісно ж, це Україна в тій війні, несправедливій війні, яку Росія розв'язала тут. А відтак кожен російський злочинець, включно із Путіним, і кожен злочинець, який творить злочини на нашій території, має понести відповідно покарання. Для цього і був створений спецтрибунал.